Привіт! Розкажу вам одну історію з Біблії, яка дуже торкнулася. Фарисей, вчитель, він вчитель закону був тоді, вчитель Фарисей, прийшов таємно вночі до Ісуса Христа, таємно, щоб ніхто не бачив. І питає Ісуса: "Учителю, скажи нам, як то треба народитися згори?" А Ісус каже до нього: "Ти вчитель і цього не знаєш?" А він каже: "Хто народиться з води і з духа, того пізнає Царство Боже". А він каже: "А як стара людина може йти далі в лоно матері і ще раз народитися?" Ісус каже: "Ти вчитель і ти цього не розумієш. От віє вітер, і ми не бачимо, звідки він віє, і ми не знаємо, звідки він віє. Так само і ви не знаєте, звідки приходить Царство Небесне, якщо не народиться згори. А згори це народжені від духа, бо на землі ті, що народжені від тіла". Ісус їм сказав: "Тож так, як Мойсей змія підняв у пустині, так треба Синові чоловічому бути піднесеним, щоб кожен, хто вірує у нього, жив життям вічним".